Моніторингова місія ООН з прав людини оприлюднила новий звіт із даними щодо кількості загиблих цивільних через війну Росії проти України. Місія змогла підтвердити загибель 12 тисяч 605 цивільних людей, ще 29 тисяч 178 чоловік отримали поранення. Щоправда, зазначають в ООН, 12 тисяч – це лише ті, чию смерть змогли офіційно підтвердити. Кількість жертв серед цивільного населення, ймовірно, особливо занижена в таких містах, як Маріуполь, Лисичанськ, Попасна та Сєвєродонецьк, де тривали інтенсивні бої в першій половині 2022 року. Так, в середині березня 22-го радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявляв, що за підрахунками міськради кількість загиблих в місті може наближатися до 20 тисяч. А вже після повної окупації Маріуполя у мережі з'явилися анонімні свідчення працівника Іллічівського моргу, який стверджував, що через них прийшли тіла 100 тисяч цивільних жителів міста. Однак жодних офіційних підтверджень цієї інформації нема. Росіяни усіляко приховують кількість жертв у Маріуполі. За їхніми офіційними звітами, наприклад, у драмтеатрі загинуло тільки 12 чоловік. Повертаючись до звіту ООН, за даними організації, у січні 25-го року в Україні загинуло 139 цивільних людей і 738 зазнали поранень. Це на 39% більше, ніж у грудні 24-го року, і на 27% більше, ніж у січні 24-го року. Більшість жертв, 81%, проживав у Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях. У звіті також зазначається, що найбільшу кількість жертв у січні спричинили безпілотники малого радіусу дії, в тому числі дрони FPV. На підконтрольній Україні частині Херсонської області, наприклад, на цю зброю припадає 70% жертв.